В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю. В одному з районів Чернівецької області працівник міжрайонного військового комісаріату допомагав молодим людям відкосити від армії. Дані послуги чоловік пропонував за відповідну винагороду та навіть розповідав, з ким і як ділитиметься. сімнадцятирічний буковинець декілька днів тому отримав повістку до військкомату. До армії хлопець не надто поспішав, тому пішов поспілкуватися із працівником міжрайонного комісаріату. Останній розповів молодику, що в такий нелегкий час треба захищати державу.
Треба бути готовим до війни, треба виїжджати, значить, на межі держави, може на восток, може в район Криму, що це дуже небезпечно. Ну, той, звичайно, задумався. Ну, ми вам це питання можемо вирішити, щоб ви в армії не служили. Той каже, як? Ну, на це заявив він наступне, що в мене є знайомі лікарі, в мене є практично зв'язки в лікарській комісії, і ми через лікарську комісію зробимо вас непридатним до служби в армії. Це вам буде коштувати шістсот доларів США.
Он там на бумажке написал шестьсот долларов. Я спросил, долларов? Он сказал, да. Ну, я другу позвонил.
Хлопець розповів другу про цю ситуацію. Разом почали шукати, в кого ж позичити таку суму. Тоді товариш Івана вирішив звернутися до міліціонерів. Незаконну діяльність посадовця задокументували співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С. Хабарника затримали з наявним якраз в той час, коли молодик, який не захотів ставати новобранцем, розраховувався зі своїм псевдорятівником. Відбувалося це в авто.
Людина, яка вимагала гроші, попросила покласти їх в бардачок. Чоловік поклав гроші і поїхав. От. І під час цього ми під'їхали на машині, перекрили дорогу, і вийшли з машини, і вже оглядом місця пригоди машини було встановлено гроші, які були помічені.
Іван розповідає, йти служити не міг, бо є єдиним годувальником в сім'ї. Каже, він підозрюваного постраждало немало місцевих мешканців.
Люди радуются, что забрали его. Потому что он от всех взятки там брал, чтобы не, по, не пойти в армию. У меня это и плоскостопие была, и ноги были, в аварию попал, сломанные были. И он, я вообще не должен был ехать никуда.
Відомо, що підозрюваному сорок один рік, він є мешканцем Герцаївського району. Чоловік не тільки займав посаду у військовому комісаріаті, а й був депутатом сільської ради.
Я рахую, що в даний час, коли держава знаходиться Посиленій бойовій готовності такі речі неприпустимі.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Працівники міліції з'ясовують причетність до цієї справи і інших осіб. Триває слідство. Чернівецькі правоохоронці спільно з прокуратурою викрили корупційний трикутник посадовців під час отримання неправомірної вигоди в сумі сто чотирнадцять тисяч доларів США. Заступник голови однієї з райдержадміністрацій області спільно з двома сільськими головами планували допомогти приватному підприємцю в оренді земельної ділянки та двох ставків.
В рамках проведення оперативно-розшукових заходів співробітники Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Чернівецькій області отримали інформацію, що приватний підприємець хоче отримати в безоплатне користування ділянки із землі запасу сільських рад площею сто тридцять гектарів. Планував чоловік зайнятися фермерством. Також він накинув оком на два ставки, що знаходяться на території різних сіл. Їх загальна площадь одинадцять гектарів. За допомогою майбутній фермер звернувся до посадової особи району та голів сільських рад. Ті підтримали ініціативу підприємця, але попросили винагороду за оренду. Звісно ж, поза бюджети, а одразу ж в кишеню посадовця.
четвертого квітня чоловік поніс гроші одному із сільських голів. Тут на посадовця й очікували співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Чернівецькій області. Тож міліціонери затримали посадовця на гарячому. Предмет неправомірної вигоди, а це кошти в сумі сто чотирнадцять тисяч доларів США, виявлений та вилучений. Нині сільський голова поміщений в ізолятор тимчасового тримання при У М В С. Інші двоє з корупційного трикутника наразі знаходяться на лікарняних. Свої дії службовці координували у телефонному режимі. Коли посадовці одужують, з ними будуть проводитися необхідні слідчі дії та обиратимуться міри запобіжного заходу. За даним фактом, прокуратурою Чернівецької області відкрито кримінальне провадження за частиною п'ятою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Слідство триває. У Чернівецькій області правоохоронці викрили чоловіків, які розплачувались у магазинах мальованими грошима. Як виявилось, купюри номіналом п'ятдесят гривень підприємливі художники виготовляли власноруч. Підробленими грошима хлопці розраховувались за придбаний товар у магазинах на Путильщині.
Купляла дрібні речі, купюри були по п'ятдесят-сто гривень, отримала за то здачу вже в нормальних коштах. І так вона встигла зробити такі покупки, як зараз доведено вже слідством, в сіми торгових точках. Дякувати власникам цієї торгової точки, підозра в них виникла В справжності цих купюр, повідомили міліцію. Міліція по гарячим слідам затримала цю групу.
Як виявилось, двоє зловмисників – жителі Івано-Франківської області, третій – водій, місцевий мешканець. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів міліціонери вилучили багатофункціональний пристрій, за допомогою якого здійснювалось виготовлення купюр, а також вже готових вісімдесят підроблених гривневих п'ятидесяток. Фігурантам оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. У разі доведення вини зловмисникам їм буде загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Слідство триває. Буковинські міліціонери вилучили підакцизних товарів на суму понад один мільйон двісті тисяч гривень. Працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Чернівецькій області виявили майже дев'ять тисяч літрів спирту та сто шістдесят сім тисяч пачок цигарок, які перевозили у вантажівці без відповідних документів.
Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Чернівецькій області на виконання наказу М В С України щодо протидії незаконному обігу спирту та лікеро-горілчаної продукції в ході отриманої оперативної інформації здійснено відпрацювання Хотинського району Чернівецької області. четвертого квітня дві тисячі четвертого року о двадцятій годині на автошляху міста Чернівці, місто Хотин, в селі Нодобоївці Хотинського району працівниками служби зупинено вантажний автомобіль марки «Вольво».
Міліціонери під час огляду вантажного відсіку транспортного засобу виявили та вилучили вісім тисяч вісімсот літрів спирту на суму близько двісті дві тисячі гривень, п'ятдесят дві тисячі пачок цигарок марки «Вічерой», маркованих марками акцизного збору України, та сто п'ятнадцять тисяч пачок цигарок марки «Марбле», не маркованих марками акцизного збору на загальну суму понад один мільйон гривень. Водій вантажівки, тридцятивосьмирічний мешканець Хотинського району, повідомив, що вантаж він погрузив на одній з поштових фірм та мав доправити до Івано-Франківська. За даним фактом, слідчим управлінням У М В С відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». Слідство триває. У М В С України в Чернівецькій області інформує, що квітень пройде під знаком добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухівки та спецзасобів. Усі, хто незаконно володіє вище перерахованим, має змогу здати в органи внутрішніх справ та бути звільненим від кримінальної відповідальності.
В нас в області вилучено з незаконного обігу тридцять одиниць вогнепальної зброї, карабінів гвинтівок п'ять, пістолетів револьверів чотирнадцять, обрізів мисливських рушниць вісім, саморобної зброї чотири, а також чотириста одинадцять набоїв, три гранати і одинадцять одиниць холодної зброї.
У Чернівецькій області працює більше трьохсот дільничних, кожен з яких обслуговує територію з чисельністю населення близько чотирьох тисяч осіб. Робота дільничних інспекторів міліції – одна з найважливіших і найвідповідальніших в охороні громадського порядку. Трапляється й таке, що людське життя залежить не лише від їх професійних навичок, але й людських якостей. Посварився з жінкою, перебрав оковитої та ліг на рейси чекати потяга. Цю історію дільничний села Мамаївців пам'ятає добре. Понад годину часу витратив він на бесіду з відчайдухом, який вирішив коротати собі віку. Важливо було не лише, щоб він не наклав на себе руки в той конкретний момент, але й зрозумів сенс життя все-таки є.
Мною одразу було даного громадянина відведено в сторону від рейсів, хоча це було важко, бо він був в стані алкогольного сп'яніння і фактично був неадекватний. Ну, було з ним проведено бесіда, мовляння, що життя прекрасне, можливо жити далі, бо він там вказує на колишню дружину, що вона його позбавила будинку, машини, ну, всіх, всіх цих благ.
Саме дільничні найбільше спілкуються з жителями свого району. І від того, наскільки вони сумлінно виконують свої обов'язки, залежить спокій звичайних громадян. Головне – зарекомендувати себе, аби люди довіряли та не боялися звертатися, адже у кожного свої проблеми.
Кожен населений пункт відрізняється по-різному. Є різні люди різного етнічного складу, є постійні скаржники. Траплялися різні випадки. Переважно це є насильство в сім'ї, погрози один одному, дрібні хуліганства, хуліганство. Також скоїлось нещодавно крадіжки чужого майна з, з приватних квартир та будинків населеного пункту.
Багато уваги Павло Миколайович приділяє громадянам похилого віку. Постійно цікавиться, чи не мають вони проблем та скарг, а також проводить профілактичні бесіди, аби вберегти їх від шахраїв. Старенькі зізнаються, їм дуже приємна така увага з боку правоохоронця.
Ходили попри мене вулицю, казали, щоб ми двері не отворяли нікому, щоб бо йдуть та дуря. То то ти вже так ми сокотимося, ну то й, а село велике, ви знаєте.
Громадяни мають знати свого дільничного інспектора, до якого можна звернутися за допомогою в будь-який час. Таку думку поділяє і Павло Миколайович. Каже, готовий вирішувати проблеми і вдень, і вночі. І у мене все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.